До мене, до речі, додому можна під'їхати ще одною дорогою. Дуже широкою, там далі кучу місць для парковки, правда, там ворота стоять. От, але мама десь тут до Мішель сюди заїжджає. От, я толком не знаю, де вона, звісно, живе. Але можна і сюди під'їхати. Ну, правда, прийдеться пройти через двір, ну там не підйому, нічого нема, бо саме мій заїзд, от, у мене там типа пропуск, шлагбаум, там всі ці діла. Але, ну, я вам скажу, що там що пішки йти, що машиною підніматись дуже тяжко. Тим більше, що по тій вулиці ще й ходить автобус рейсовий. А, щось в глаз попало. А, і до речі, мені ж відключили монетизацію на Ютубі, все. Так що на донати ми будемо заробляти якимось тепер іншим способом. Ну, або мама приїде, може, поможе мені рішити цю проблему. От. А ні, то будемо, значить, що, наркоту на Африку толкати. Все одно донатить будемо, як і донатили. Так що. Це вулиця, можна сказати, на якій я живу, ну трошки вище. Називається вона Карнільяно. Ну, я думаю, що я все правильно кажу. Значить, дивіться, зараз вам покажу, наскільки італійці ледачі. Отут за углом магазин, де приймається пластик і ну, і стекло. От, бутилки стекляні, прямо біля входу в Еко. А тут уже стоять баки переповнені з цими пляшками. Тобто берете тележку, котите туди, запихуєте. Десь на вихлопі маєте єврів 20, євро 20, 20 євро, скажімо так, це, ну, по-хорошому, якщо скупляється мама, Юля чи Альона, це на тиждень поїсти. Якщо я, це на раз, звісно, але виводи робіть самі. Той, хто хоче заробити, завжди заробить. Лайфхак <laughs> дополнительного заробітку. Отключили нам YouTube, значить, будемо заробляти так. Ну і, до речі, коли я був в Чехії, я те бачив на власні очі, коли ти там два ящика пустих бутилок везеш, чи три ящика пустих везеш бутилок з-під пива, міняєш на ящик пива. От. Света каже, ось вчора балакали, в Германії так само. Тобто вони все время купляють пиво ящиками і, соответственно, йде обмін. Тобто три ящика пустих бутилок міняєш на один ящик повний. От. Ну і виходить, що, як в тому анекдоті, то якби батько б не бухав би, то у нас би геть грошей на хліб не було. Так бутилки здали і маємо хліб. Пацани тупо їздять на задніх колесах всю дорогу. На чувака так блуд напав на пару столетий. <laughs> Ні, ну цікаво, конечно, наблюдать таку картину в сучасний час. І він один, я думав, може, знаєте, це якесь десь шествие, нашествие. Ні, ні, це він так собі один ходить, прогулюється. Зібралися дівчульки, красотульки, це тим, яким вже нічого не світить, мабуть, чи що. Але фата є, табличка є. Вийду заміж, все, нормально. Отак от тут з юмором у них теж періодично все нормально, в общем. А ми з Альоною йдемо десь шаурми поїсти якоїсь. Що я ж шашликів вже ж не наївся, в мене ж дієта.
Це саме той случай, коли хочеться піти заплатити, щоб не співала. Це, короче, <laughs> із тої області, знаєте, коли вони обидва рішили в один прекрасний момент, що вони музиканти, вміють співати і на цьому можна заробити. Підтримаємо начинаючих. О! Виїхав в центр, вигуляв, як то кажуть, Кирюху з Глебом. От, віддихнули, погуляли, пройшлись. Приїхав на тролейбусі, чи на автобусі. По-перше, що тут проблеми з паркуванням в такі дні, в таке время. По-друге, що дуже я все-таки, в мене не пройшла ця привичка. Я дуже люблю спостерігати за людьми, знаєте. І от саме в Італії чогось я обнаружив, що є персонажі, які, ну, як мінімум, мене дивують. Объясню чого, знаєте, от є люди ну, з умним лицем, ну, видно, що людина розумна. Ну, це така сама, як я, тільки красива і умна. <laughs> Вот. Я в тому смислі, ну, що по них видно, у них по їхніх звичках, по одежді, та навіть по тих самих очках, знаєте, видно, і по загару. Ну, в общем, мільйон причин, ну, які підказують на те, що людина просиджує там в бібліотеці кучу времени. У неї завжди акуратний буде манікюр, но самий дешевий. От, очки отакі, о, ви ж бачили, да, ті лінзи. Вещи простенькі, але завжди випресовані, все. От. Ну і так само, як, от, допустим, крадунів, карманних ворів. Ви ж, хто знає, хто в кого якийсь в житті опыт є. У них руки як дорогий кухонний ніж. Вони не роблять лишніх рухів, вони завжди наготові, вони завжди блистять, вони завжди працюють чітко. От, але коли ти дивишся на такого, знаєте, і показуєш йому не треба, то він розуміє, що. От, але вони психологи зі своєї сторони теж дуже непогані. Коли людина заходить в тролейбус і отако дві руки піднімає сміло, знаєте, і тримається за поручень, він до такого не підійде. А людина, яка знає, що зараз на повороті може впасти, але руки не витягує з карман, но наступає той момент, коли йому треба вийти, і він витягує руку з кармана, в той момент тебе і отработають, дружище. <laughs> Це я так на секундочку. Просто або носіть гроші акуратно, або зберігайте деньги в зберігательних касах, чи як там то казали. В общем, за всіма дуже цікаво спостерігати, знаєте, і саме тут я от роблю якісь нові для себе висновки, бачу нових людей. Для мене дико побачити людину, яка не вилазить з бібліотеки, але в неї на тілі татуїровок більше, ніж у вора в законі, знаєте, якогось. Тобто, от ці моменти мене, ну, удивляють, скажімо так. І за цього я і питаюся роздивитись і зрозуміти людей більше. Їх же ж не обов'язково понімати, про що вони говорять.
От є навіть серед дівчат, які просто хочуть виділитись. Розумієте, от у неї прическа така, що серед усіх запомните ви саме її. Хоча ви, дівчата, які мене дивляться, я взагалі поражаюсь завжди вашим способностям. Ви ж як робите? У мене зараз спитай, в чому була вона вдіта, якого цвіта там у неї штани чи ще щось. Я скажу вам, откуда я знаю. Я навіть не можу. Ну, я побачив косички, і за те, що я побачив косички, обратив на них внимание, я вам можу про те сказати, що вони там були. Ви ж запам'ятовуєте абсолютно все. В чому вдіта, якого цвіта були глаза, куди пішла, що зробила. Ну, ми цьому внимання не приділяємо. Ось дивіться, яка симпатична жінка сидить, яка може зробити вам прическу. А, Кирюха не знав, що тут його банда. От він же ж любить ці барабани теж. Клас. Причем так чутенько, да, с одной стороны так стоїш і думаєш, вроде собі тарабанять та й тарабанять, але наскільки чітко, красива мелодія. Капуэра. А во главе всего этого движа сидит Мальвина загоревшая. Боже мой. Сколько времени прошло, як же ж ти изменилась з тих пір. Де твій той? Як того пуделя звали, хто там помнить? Не, ну класно. Піду Мальвіну обніму. Хочу вам показати зараз момент. Водитель вже півчаса вибачається за те, що неправильно припаркувався. Людина на інвалідній коляскі не може заїхати в тролейбус. Зараз він перепаркується, гарненько стане так, що прийде, йому відкриє, і це так кожному, щоб ви розуміли, і завжди. Зараз він йому відкриє, зробить так, щоб він заїхав, а потім на тій зупинці, де йому треба буде вийти, він йому зробить так, щоб він зміг. Ага, а, ось сюди вже прийшли кондуктори. І отак це працює. Це ті, що зараз будуть штрафувати безбілетників. Відкривають двері, відкривають, роблять цю цей, і зараз людина заїде, а я стою на його місці. Бачили, як носять дітей? І вони так цілий день. А ці ругаються, і діло в тому, що автобус не поїде. Ніхто її не б'є, не викидає. Це вона, да. І поки не прийде поліція. Тут так не прийнято. Вони не будуть битись, дратись, все. Вони тут виясняють по-італійськи свої там конфлікти, але зараз прийде поліція і виставить, і тоді тільки поїде автобус. Бандочка, насилу добрався. Рішив підвечеряти.
Дивіться, Юліні грибочки, моє сальце. В цей раз воно взагалі превосходно. Ну і зелень. Я дуже люблю зелень, я не знаю, може, я просто або старію, або в прошлой жизни був конем. Ну, тут два варіанти. В общем, не про це. Хочу ж розказати, як добрався, і взагалі про те, як іноді корисно все-таки час від часу виходити в люди, знаєте, вилазити, як то кажуть, із своєї закритої цієї, ну, образу цього житті. Хто пойме, той пойме. Тобто, ну, власна машина, определенные места расположения, то есть дом, работа, работа, дом. Я не хочу сказати, що люди деградірують, але для того, щоб розуміти навіть те саме суспільство, ви повинні знаходитись поміж людей. Ох, і поїздочка видалась, конечно, ви бачили, да, начало конфликта, там дальше пішов пожар, разгар і все такое. Да, я стояв, просто наблюдав зі сторони. Ну, є ряд причин. Ну, по-перше, я не в себе вдома. <clears throat> По-друге, навіть по максимуму розуміючи, що кажуть вони, отвітити або успокоїти когось, ну, я просто можу сказати набор італійських матюків і все. От. А тим більше знаючи, як італійці люблять посваритись між собою. Я, чесно говоря, я більше всього переживав за те, щоб не заплакала дитина, оця маленька, яка була прив'язана ззаді. Мене це. Тим більше, що італійці, вони просто люблять покричать, на тому все закінчується. От, повозмущатись. Угомонив в результаті, ми не дождалися поліції, залетів якийсь негр, теж підбуханий, нагнув їй матюків, їй і йому, їх там парочка, я і Сарочка. В общем, він їх виставив з автобуса, після того автобус рушив. От. Ну, а я що? Да, було б це, допустим, років 15-20 назад. Происходило б це десь в іншому місці, в іншій країні. Може, я якось би, звісно, поступив. Не може, я поступив би інакше 100%, але от кажуть, що людина не міняється. Дуже сильно міняється людина і навіть і в 40 років. Знаєте, і тому є повчальний даже примір, коли, ну, хто помнить, хто знає, хто ні, нагадаю, була ситуація, коли я їздив на роботу автобусом, жив у мами. От, і один прекрасний день Сім'я з Росії там почала, ой, там таке почало творитись. Як це так? Чого ці окраїнці, ці там тра-та-та, нелюди, тварі і все остальне. Ну, короче, там оскорблень стільки летіло, сипалося в сторону, що якого вообще вони там типа не платять за проїзд. Чого це я повинна платити? Я там така сама жертва, ще більше, ніж вони. Я в той момент промовчав. Дивом для себе, лично сам для себе, я промовчав, і то я був здивований. А потім я тако сам себе питався якось, ну, думаю, може, знаєте, як, що ти засцяв, що ти, ну, не було що сказати, тобто ти побоявся, ти, от, ну, що тебе зупинило? А потім я думаю, що, ну, врешті-решт, навірно, мозги, ну, як би так, я для себе подумав, а ви потім напишете і скажете теж, що ви думаєте. Автобус. Одні італійці, кондуктора, да, то есть проверяють мої документи, мені prego, prego, там, sit down, please, там, туда-сюда, то есть вони питаються там всячески намагають. Я кажу, та мені скоро виходити, типа, я постою. І тут вони, типа, ваші документи, а вона показує, типа, ну, ми, а вони кажуть, ще, штраф там, туди-сюди. І оце ж її. Якщо б я начав в той момент возмущатися, до чого б це привело? От ви італійці, да? Ви розумієте, двоє людей на непонятній для вас мові свариться. Із усього розговору, із усієї веб-сварки тільки поняли два слова: Росія і Україна. Все. В итоге ви приїжджаєте додому, да? Ну, грубо, от просто ситуація. Що ти бачив сьогодні? Та, два дебіла там сварились. Які? Та один оттуда, один оттуда. І що? Оба ідіоти одинакові. Ну, логічно, тому що ви ж навіть не розуміли, що я там казав би своє виправдовування, що це такий закон. Не я його придумав, ми в чужій країні знаходимося і маємо якось підчинятися тим. Ну, от, в итоге що? В итоге я просто зрозумів, що, наверное, я все-таки правильно тоді зробив, зараз правильно зробив. Вот. Ну, якби вони тут люблять поругатись, посваритись. Інколи, да, ситуація, коли виходить з-під контроля, вони звертаються до поліції. І я вам скажу, той негр, який сьогодні зупинив ситуацію, то вже, як то кажуть, він вже, мабуть, не перше покоління в Італії. Тому що, як правило, вони себе теж розуміють, ті, що на чужині, і ведуть себе соответственно. А тут <laughs> я зараз вам записую, питаюсь відео записати, а Юля з тютірою, ну, Тібенко мені там Ох, вони мене в тік-токі тік-токах тік-точать. Прикалуються з мене, іздіваються наді мною. Ну таке. Ну, в общем, я до чого? Я не маю права давати вам советы якісь, але хочу вам сказати, що всегда любу ситуацію лучше взвісити, а саме краще з нею, як то кажуть, переночувати, якщо на те є час і можливість. Немає, є ситуації, коли треба реагувати одразу. Але спостерігати за людьми корисно і дуже весело. От саме головне, це я вам гарантію даю. Так що їздіть на общественному транспорті.